20 лютого. Укусити Бога. Вухо, яке чує, й око, яке бачить, те й друге створив Господь. Приповісті, 20 розділ, вірш 12. Уяви собі таку картину. На столі перед тобою стоїть паперова ємність. Вона схожа на стакан з чаєм, що продають у кіосках. Ти не знаєш, що там, бо зверху пластикова кришка. Але перед тобою стоїть завдання дізнатися, що всередині. Що ти будеш робити? Хочеш, поділюся з тобою, що б зробила я? Перш за все, я б уважно подивилася на напис. Можливо, на кришці можна розгледіти літери, до прикладу, для гарячих напоїв. Якщо б я побачила такий напис, то подумала б, напевно, тут чай. Далі я би простягнула свою руку й обережно торкнулася пальцями краю ємності. Приємне тепло почало б зігрівати мою руку, тому я поспішила б обійняти його обома долонями. Далі я нахилилася б до отвору в пластиковій кришці. Через неї виходить пар. На запах я розумію, що це кориця. Я ніколи у світі не переплутала б її ні з чим іншим. Врешті я б вирішила спробувати на смак і зробила б перший ковток. Щоб упевнитися, я ковтаю вдруге. Так, це гарячий яблучний сік з корицею. Неймовірно, я відгадала. Ти вже спробувала напій, що я тобі залишила на столі? Раптом почула я голос мами. Тобі сподобалося? Так, мамо, я вже спробувала, незвично, але смачно. А можна ще? Я знаю, що часто ми задаємо собі запитання, а який Бог? Я його ніколи в житті не бачила на власні очі, я ніколи не чула його голосу, я ніколи в житті не трималася за його руку. Відповідь на всі ці запитання ти вже знаєш. Потрібно використати свої органи сприйняття – очі, слух, нюх, смак, дотик. Подібно до того, як я спробувала дізнатися, що знаходиться в паперовому стаканчику, так можна й побачити чи почути Бога. Спробуй сьогодні попрактикуватися. Ось тобі завдання. Використай хоча б один орган із органів чуттів, наприклад, зір, і побач турботу Божу у своєму житті через природу, через батьків, через друзів чи обставини. А якщо ти ще й занотуєш, то завжди зможеш відкрити записи в складні часи і переконатися, що Бог завжди поруч. Чи готовий ти цього року попрактикуватися в пізнанні Бога?